Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить і милому волосся щаслива, ніжна наречена, а ти йшла поперед мене, моя стрінка, солодка згуба, і я помітив, як ти грубо, топтала колоски пшениці, що нахилилась до землиці, немов траву безплідну дику, то птала і не чула крику тих колосочків. Без оглядки ти йшла собі, а в мене згадки. Про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. А я хотів тобі сказати, що те колосячко усате, то не все пущий, то руд носільний, то молодим калаш весільний. То для дітей пахуща булка. То хліб, що матінка гуцулка з долівки вчила піднімати, як батька вигу цілувати, та я змовчав. Я йшов покино, бо я любив тебе надмірно. але мені тоді здалось, що то не золоте колосся, що то любов мою безмежну Стоптали так необережно.